Насправді всі ці ситуації з Трампом бісять же не тільки заяви Трампа, а й бісить, як на ці заяви реагує Кремль і пропагандони в своїх студіях. Да? Вони абсолютно щиро вірять, що із цієї риторики Трампа випливає, що скоро а, з Росії почнуть знімати санкції.
Угу.
Чого вони так думають, абсолютно незрозуміло, е, марно. Експерти впевнені, навіть після підписання мирної угоди і закінчення е, гарячої стадії війни, економічні проблеми на Росії тільки посиляться і реально країну можуть охопити соціальні бунти.
Тому що, Гришо, за все треба відповідати.
Yes. Угу.
Про те, як на Росії все буде погано, далі у нашому сюжеті. І дивимось цей сюжет з посмішкою.
Тому що буде, народ, буде.
Незалежно від того, коли та на яких умовах буде укладено угоду про закінчення війни в Україні, на економіку Росії все одно чекає крах. Це розуміють навіть російські міністри. Вони кажуть, що ситі часи минули і потрібно готуватися до кризи. Лише дідуган Путін і далі товкмачить, наче все добре, а санкції, мовляв, тільки стимулюють розвиток економіки. Звісно, Путіну у бункері добре, а от на Росії вже давно все погано. А буде ще гірше.
Темпы экономического роста оказались не только выше наших собственных прогнозов, но и выше мировых.
Російський прем'єр Міхаїл Мішустін доповів Путіну, мовляв, торік темпи зростання В В П Р Ф становили чотири цілих одна десята відсотка. Це навіть вище за прогнози російської влади, ба більше, номінальний розмір валового продукту начебто перевищив двісті трильйонів рублів, що стало історичним рекордом.
Реальные денежные доходы населения увеличились на восемь целых четыре десятых процента, что превысило прогноз. Ну а реальная зарплата вот сейчас за одиннадцать месяцев плюс восемь целых семь десятых процента.
Та у цю брехню не вірять навіть у Кремлі, всі в курсі, що дані дуже, дуже завищені. Протягом трьох років повномасштабної війни проти України російська влада шаленими темпами спускає кошти фонду національного, так званого добробуту Р Ф. Та про який добробут росіян може взагалі йтися, якщо тепер у фонді залишилося менше чотирьох трильйонів рублів? Цього замало у масштабах Ерефії. У разі падіння цін на нафту цих грошей вистачить не більше, ніж на півроку фінансування бюджетних витрат. Ба більше, у фонді національного так званого добробуту майже не залишилося золота. Щоб наповнити федеральний бюджет, з якого щонайменше кожен третій рубль іде на війну, Кремль розпродав російське золото. За останні два роки обсяг цього металу скоротився майже на сімдесят відсотків. За даними російського Мінфіну, якщо на перше січня дві тисячі двадцять третього року у фонді було майже п'ятсот п'ятдесят п'ять тонн золота, то на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року його залишилося не більше ста вісімдесяти восьми тонн.
Російська влада готується до кризи в економіці. Віце-прем'єр Р Ф Олександр Новак повідомив, що уряд перезапустив роботу спецкомісії зі стійкості економіки. Її було створено ще п'ять років тому під час пандемії. У зоні уваги комісії дев'ять галузей економіки Р Ф та понад дві тисячі російських підприємств, за якими ведеться постійний моніторинг показників. Уже зараз щонайменше половині важливих галузей економіки Р Ф необхідна допомога, перші у списку вугільні компанії. Вони зіштовхнулися з різким падінням експорту, а їхні збитки становлять понад вісімдесят мільярдів рублів. У вугільних регіонах Р Ф масово закривають шахти, видобувні компанії на грані банкрутства.
Здесь добывается более половины всего российского угля.
Влада Кемеровської області Р Ф вже запустила хвилю масових скорочень. Почали з дитячих садків. Як повідомляють місцеві видання, чиновники прямо сказали, грошей на зарплати вихователям немає. Тому одних відправляють у безоплатні відпустки, інших просто звільняють.
Людям семьи кормить нужно. Они рискуют.
Путін доручив уряду у найкоротші терміни розробити пакет допомоги вуглярам. Про те, як саме рятуватимуть російських шахтарів, наразі не зрозуміло. Щоб галузь вижила, потрібно, щоб вугілля хтось купував, але ж покупців немає і не буде. Після втрати європейського ринку Кремль переорієнтував поставки російського вугілля на Китай. Торік Пекін закупив на зовнішньому ринку рекордні обсяги палива – майже п'ятсот п'ятдесят мільйонів тонн. Однак не у Росії. Китай збільшив поставки вугілля з Австралії на шістдесят відсотків і на двадцять відсотків з Монголії. Отака вона дружба без меж.
Дорогой друг.
Космічними витратами на війну проти України Путін позбавив росіян доступу до найелементарніших благ. По Росії котиться хвиля локальних міні-протестів. Наївні росіяни масово записують відеозвернення до диктатора Путіна. Наприклад, жителі Кузбаського селища незадоволені якістю вугілля і його ціною.
Почему нас бросили на произвол судьбы? Почему не заводятся никакие уголовные какие-то дела, процедуры никакие не проводятся для того, чтобы этот уголь вернулся? Хотя у нас на переездах большими эшелонами уголь уходит куда-то.
Так і хочеться спитати, а що случилось? Жителі дев'ятнадцяти сіл Архангельської області Р Ф скаржаться, що вже кілька місяців у них немає жодного зв'язку з материком і що вони не можуть отримати навіть елементарну медичну допомогу через відсутність доріг і переправ. Люди вимушені возити своїх дітей до шкіл на конях. І це у двадцять першому сторіччі. А ставку єдиного фельдшера на ці декілька десятків забутих сіл Архангельської області хочуть скоротити у рамках так званої оптимізації.
Уже почти два месяца у нас нет сообщения с районным и областным центром. И в течение этого времени не завозятся продукты, почтовые отправления невозможны.
Жителі Ясної Поляни у Краснодарському краї б'ють чолом і просять царя-батюшку налагодити їм нормальне водопостачання.
Последние два года ситуация сильно ухудшилась, и воду стали отключать на одиннадцать часов.
Та біда у тім, що сьогодні на Росії потрібно рятувати не просто окремі села чи міста, а цілі галузі. Це не тільки шахтарі та комунальники. Уже потрібно розробляти план порятунку російських металургійних заводів, які також втратили експортні ринки через санкції Заходу і почали масово скорочувати виробництво. Слідом за російськими металургами допомога необхідна лісовій галузі, яка разом із вугільниками потрапила під європейське ембарго. А знайти нових покупців в Азії не змогла, через що експорт російського лісу обвалився щонайменше на третину. Рятувати потрібно і агропромисловий комплекс Ерефії. Врожаї зерна на Росії падають третій рік поспіль, російські аграрії не можуть закупити імпортне насіння. Колосальні проблеми з технікою, неможливо взяти кредити, дорожчає пальне.
За что боролись, на то и напоролись.
Експерти кажуть, протести на економічному ґрунті в Росії традиційно виникають тоді, коли під ударом опиняються вузькі професійні групи людей. Майже півстоліття тому проблеми радянських шахтарів вилилися у робітничий бунт, який став провісником розвалу ес ер ес ер. Нині ж сотні тисяч російських вуглярів у схожій ситуації. Кремль сам заклав під себе міну уповільненої дії. Новини про колосальні проблеми у різних галузях надходять з підприємств Уралу, Забайкалля, Новосибірська, Заполяр'я та інших регіонів Росії. Через західні санкції Ерефія не може продавати мільйони барелів нафти, як колись. У результаті навіть така козирна галузь готується скорочувати видобуток, що автоматично тягне за собою масові звільнення. Першими на скорочення можуть піти російські арктичні родовища. Якщо на одному підприємстві виникне конфлікт через звільнення та невиплату зарплат, невдоволення стрімко перекинеться і на інші підприємства, де робітники мають ті самі проблеми, почнеться ланцюгова реакція.
Никто не может видеть будущее, ни у кого нет хрустального шара.
Війна проти України остаточно знекровила російську економіку, і навіть завершення бойових дій та зняття частини санкцій не врятують. Центробанк Р Ф констатує великі проблеми та прогнозує ще більші. В поточному році російська економіка уповільнить темпи зростання у два, а то й у чотири рази, а інфляція майже вдвічі перевищить початкові очікування. Простими словами, на Росії все буде погано, а далі тільки гірше.